Шановний суд, у зв'язку з тим, що, тим, що було зауважено представником Кабміну, тільки два зауваження.
Може, також додаткові Сергійович?
Перше, оскільки в нас все ж таки, я наполягаю на цьому, змагальний процес, ми питання щодо того, в якому обсязі підтримувати наше клопотання, яке було заявлено разом з позовом сьомого березня про витребування доказів, будемо вирішувати в залежності від того, як суд розгляне це клопотання. І дійсно, якщо суд відмовить в задоволенні клопотання про продовження строків, нам не так багато що буде це робити, бо якщо не надано фактично доказів від відповідача, це означає, що ми маємо просто очікувати, коли суд винесе рішення на нашу користь. Іншою ситуація буде в разі, якщо клопотання буде задоволено. І другий момент. Є закон, є процесуальний кодекс, який, безумовно, в ієрархії законодавства стоїть вище, ніж будь-які відомчі акти. І посилатися на відомчі акти, на порядок провадження, провадження з документами, які мають гриф Д С К, на те, що з якихось причин не пов'язаних з цим кодексом і його принципами. Чомусь було встановлено, що представництво Кабінету міністрів здійснює Міністерство юстиції, а навпаки, представництво Офісу Президента здійснюється в порядку самопредставництва Офісу Президента. Це все організація роботи, яка, яку відповідні державні органи мають здійснювати виключно в рамках, які о, змагальний за принципами своєї організації Кодекс адміністративного судочинства їм надає. Якщо ви знаєте, що вам надається п'ятнадцять днів на те, щоб представити докази і письмове пояснення, окремо чи не окремо, разом, це вже ваша диспозитивність. І ви встановлюєте такі правила поводження з документами, комунікації між різними підрозділами різних державних органів, які не дозволяють вам вкластися в цей термін, це ваша проблема. Те, що ви будете іноді програвати, може, такі справи, які у вас і були би, була би певна обґрунтована позиція, я не стверджую, що це саме так в цьому провадженні. Те, що ви будете іноді так програвати через недосконалість ваших робочих процесів, це наслідок того, що процес змагальний, а кодекс має перевагу під над відомчими актами. Тому я вважаю, що це зауваження не було обґрунтоване і не змінює нашу оцінку і оцінку, яку суд має дати заявленому клопотанню по суті. Дякую.